Понад 36 мільйонів гривень стільки боргують комунальні підприємства перед міським бюджетом. До переліку боржників входять майже усі муніципальні підприємства та житлово-експлуатаційні організації. Найбільшим неплатником наразі є "Теплокомуненерго" – 20 мільйонів. Податковий борг з кожним роком збільшується. Лише торік він зріс на 7 мільйонів гривень. Цьогоріч в боргову яму особливо швидкими темпами входять ЖЕО.
Я назвала який ЖЕО номер 1 49,5, ЖЕО номер 9 54,7, ЖЕО номер 8 42%. То ЖЕО номер 2 тільки 9%, ЖЕО номер 3 14%, ЖЕО номер 4 16%, ЖЕО номер 6 13%.
Щоправда, є й такі комунальні підприємства, які вчасно сплачують податки. Зокрема, це "Водоекотехпром", "Електроавтотранс", "Автосервіс" та "Міськсвітло". А боржників тепер влада не просто буде просити гасити неплатежі. На всіх проблемних установах проведуть детальну фінансову перевірку.
Значить, все одно треба створювати комісію розпорядженням і вивчати кожне підприємство і розбиратися, чому така ситуація. Тим більше я хочу сказати, що це є всі господарські підприємства, це юридичні особи, які на контракті, і тому кожен повинен відповідати за себе.
До спеціальної комісії влада обіцяє залучити фахівців фінансово-економічних служб міськвиконкому та міських депутатів.